È una squadra sicuramente con predisposizione offensiva. Il girone, anche secondo me, è, è forse l'unico girone in cui tutte e quattro le partecipanti hanno la possibilità eh, di, di passare il turno. Una partita difficile per il ritmo e la fisicità che loro eh, potrebbero imporre e, e che in tanti giocatori uniscono anche a una, a una buona qualità. E penso sia una partita complicata. E quando le squadre italiane giocano eh, contro lo Shakhtar tutti si parla di, di una partita difficile e questi hanno fatto meglio dello Shakhtar, quindi è, è sicuramente una partita difficile.
Запитання було до тренера Саррі таке. От ви, мабуть, усе таки, та не мабуть, мабуть, а напевно добре знаєте, що таке «Динамо Київ». Це, як відомо, команда такого наступального зразка. І з цього приводу, які у вас відчуття чи які емоції зараз напередодні цього матчу? Відповідь. Ну, по-перше, я не хвилююся. Відразу вам кажу, я не такий схвильований чи стурбований, а взагалі так, звичайно, ми добре знаємо е, цю команду, і вона, мабуть, насамперед відома таки е, цією схильністю до командної, до атакувальної е, гри. Е, я вам більше скажу, мабуть, це саме те, що її вирізняє у цій групі, і так, я б сказав, що це справді та команда, яка справді може претендувати на вихід у, е, з цієї групи, тобто на перехід до подальшого етапу. Е, команда добре підготовлена фізично, яка до того ж може нав'язати суперникові е, свою гру, тому нас чекає справді нелегкий, можливо, навіть виснажливий фізично матч.